Пісня двісті сімдесят чотири. Пісня єдиної любові. Люблю я. Любов і я єдині. Я випромінюю любов усюди навкруги. І більше її маю. Любов єдина, любов єдина на весь світ. А я лише її промінчик. Любов єдина йде від Бога, любов єдина до усього світу. Бог є любов, і все на світі – це її творіння. Все створене з любов'ю, все створене з любові. Сприймаю я любов. Я сам любов'ю став, люблю і все. Нема нічого більшого на світі. Я є любов тепер. Любов до усього на світі. З любов'ю я живу. В любові я купаюся. З любов'ю я живу в гармонії із цілим світом. Любов – це Бог. Любов – це все на світі. Любов єдина. Нехай буде так.